Останнім часом всі раптом заговорили про українську музику, про те, що її багато, і про те, що її немає. Всі обговорюють ініціативу Міністерства культури збільшити квоти на українську музику в радіоефірі. Міністр культури пан Кириленко вважає, що цю квоту треба збільшити до 75%. Продюсери радіостанції кричать, що це неможливо. Але давайте спитаємо, що про це думають самі музиканти. І про це ми поговоримо з вокалісткою гурту «Крихітка» Кашею Сальцовою.
Залиште решті ці кліше, слова сміття. Для мене він завжди лише хлопчик для серцебиття.
Каша, дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію. Отже, у нас основне питання, наскільки оце квотування, яке пропонує Міністерство культури і пан Кириленко, квотування до 75% на радіо, наскільки це допоможе зробити українську музику файну і популярнішу воно зробить.
Популярнішою.
Питання тільки в тому, чи це не перетворить її на парад пісень про хрущі, вишні і маму.
Я б навіть сказала, що це буде парад пісень про дощ, і забуття і каяття.
А, ну або таки.
Ну, зважаючи на те, про що у нас молоді гурти і автори пишуть зазвичай, любов, кров, все це. Я гадаю, що ми всі, звісно, здивовані, чому пан Кириленко досі обіймає посаду. Менше з тим, 75% – це така чиясь смілива еретична мрія, яку не можна втілювати.
Це нереально.
Це не варто робити заради самої ж української музики, тому що природний концерт живих виступів показує, що 25% хорошої української, добре записаної, талановитої, добре зіграної музики у нас є. І вона може бути в ефірі. Причому я кажу про нові імена, а не про 5 пісень Софії Ротару чи Іво Бобула.
А ви можете якісь 5 нових імен назвати?
Залюбки, я гадаю, що широкому загалу обов'язково би сподобалися групи «Один в каное»,
Звідки в мене це, хто мені відкрив? Дай гадаю.
сподобалися би Вів'єн Морт.
Зав'язала очі і не чую, і кричу: полюби зі мною, полюби зі мною.
Але мені здається, що і Антитіла могли б бути більше в ефірі,
Люди спати, а ми голі злі.
і пані Валькова могла би бути більше в ефірі.
Нікіта, серце моє, Розбити crazy Нікіта.
І, в принципі, якщо так у вас посиджу на диванчику до ранку, я гадаю, що я згадаю всі 240 груп, які зараз у мене є в плейлісті, які я зараз прослуховую і приглядаюсь.
Якщо рецепт пана Кириленка про 75%, то така є еротична мрія, то чи є у вас рецепт, що зробити з нашою культурою музичною, з музичним бізнесом, щоб воно почало плодоносити нормальними піснями, хорошими піснями, чи щоб хороші пісні доходили до слухача отак?
Ну, по-перше, потрібно всім музичним і культурним редакторам уявити, що вони тепер можуть писати лише про українську музику. Ми маємо розвивати це як галузь, а значить, потрібно, щоб з'являлися нові імена. Досить можливо кликати в ефір вже відомі імена. Просто розширити коридор можливостей для нових груп.
А я перепрошую, я знаю, що зараз частина людей почала думати десь так. Ну, звичайно, вас не кличуть на телебачення.
Нас кличуть. <laughs> Групу «Крихітка» кличуть.
<laughs> Добре, коли ви виступаєте за мічних, ви кажете, ну ясно, що їх не кличуть там на телебачення, і всі хочуть, щоб їх кликали на телебачення.
Все гаразд.
Зробіть хорошу музику, пісню напишіть.
В них хороша музика. В них хороша музика, і цим підтвердженням є те, що вони вже збирають достатньо великі зали. Розумієте, коли я кажу десь за кордоном, що у нас є молода група, зібрала 300 людей в Лондоні або там, наприклад, в Нью-Йорку, кажуть, ого, молода група, 300 людей, для них це багато. Тут група «Один каное» двічі зібрала зали по 1000 людей. Жоден великий канал не запросив їх в ефір ранковий. Ніхто не написав зранку наше нове музичне відкриття, прекрасні пісні. Натомість, звісно, з концерту «П'ятниці», яка є великим музичним українським брендом, зроблять Big Bagabum.
А що заважає редакторам, журналістам і так далі, тим, хто працює з музикою, має шукати комплекси?
Комплекси. Я гадаю, комплекси меншовартості української. От, тому що я з тим стикаюсь. Ну, ми не знаємо, значить, цього немає. Ви не знаєте, тому що ви погано виконуєте свою роботу. Ви маєте цікавитися, ви чекаєте, коли до вас прийдуть, розкажуть, занесуть конверт і там зачарують продюсери. Інколи хороші продюсери, інколи не зовсім хороших груп, так і роблять фахові продюсери. Вони мають прийти і зацікавити там редактора, сказати, це супер.
Редактора. Або ось тобі конверт.
О, або ось тобі конверт. Натомість молоді групи, як правило,
Наш молодий виконавець.
непогане сопрано. Мяу. Ви чуєте, так?
Я що це, сі чи до?
У мене немає, на жаль, абсолютного слуху. Натомість продюсери молодих гуртів або молоді гурти не усвідомлюють важливості людини в команді, яка ходила б їх розхвалювала. У мене, наприклад, не було у Крихітки такої, я шкодую про це, чесно кажучи. Тому що не було кому продати. Нас не було там, ніхто не заходив на станцію з ноги і сказав, ви чули алло, але новий сингл. Шкода. Я не знаю, яких успіхів могли би досягти з прекрасним музичним матеріалом Aesthetic Education.
The innocent are dying, one
Колись «Сонце Кльош» розпався, маючи дуже хороший старт. І вони створювали таку новітню українську гарну естраду. Є близько 50 груп прекрасною музикою, яка могла би стати маскультом, яка просто не дійшла до слухача через те, що ЗМІ робили вигляд, що ми будемо писати про Пугачова, вона справжня зірка, ви непонятно хто. А групи в свій час думали, окей, ну ми не будемо грати далі, нам не цікавиться, який сенс. Ми зіграли концерт, ми зіграли 10. Ми випустили кліп, окей, що далі?
Так, а може тоді це ініціатива Міністерства культури про 75%?
25 я би їм порадила.
Я знаю, вони просто, напевно, розуміють, можливо, що якщо 25, то насправді буде 3, якщо вони зроблять 25.
Буде три старої музики, тобто замість однієї пісня Ані Лорак, яка є українським виробником музики, і вона талановита співачка, незважаючи на її громадянську позицію, буде три пісні Ані Лорак. Не буде ні тих молодих імен, про які я казала. Справа не в тому, що має бути 25 українською, має бути 25, з яких 10 буде точно новою. Ну і звісно, що є така поширена думка, що дуже багато молодих груп недостатньо талановиті, щоб з'являтися на загал. Або, наприклад, що такі сюжети в піснях не можуть з'являтися українською мовою. Тобто, коли, перепрошую, Фаррел Вільямс, я чую і я розумію англійською, що там репер в приспіві всередині співає «Я роздеру твою попу навпіл», а це пряма цитата з Фаррела Вільямса, я чую її по українському радіо. А потім вони кажуть українському виконавцю, наприклад, Скрябіну, що «Я вб'ю тебе, кохана» не може звучати на радіо. У мене є питання, чесно кажучи, до цих людей.
Там питання тільки в знанні мови, здається.
Не тільки, а в тому, що у нас пісню з високоякісним художнім, але не позитивним сенсом не хочуть брати на радіо, тому що це примушує слухача відволіктись від всякої маячні. Тобто, в принципі, станції, мені здається, давно вже перестали гуртуватися навколо власне музики. Їх купують, щоб мати слот новин і раз на 4 роки продавати рекламний час політичним партіям.
Угу.
У нас по радіо, коли перетинаєш кордон, ти ніби з Росії не виїхав.
Угу.
Ну, там з'явилося, там, Таїсія Повалій, там, да? Їдеш по Донецькій області, у тебе немає враження, що ти перетнув кордон з іншою країною. І у нас окуповані чужими сенсами, культурними сенсами, УРСРівськими, старими сенсами голови громадян. Саме тому окупована територія нашої держави.
Нам треба провести АТО в головах.
Нам потрібно провести АТО в головах, наприклад.
А може проблема в тому, що у нас є Таїсія Повалій, Ані Лорак.
Не проблема в тому, що вони є, проблема в тому, що вони зараз вважаються єдиними зірками.
Ага.
Ніхто не хоче давати... Я, можливо, погано думаю про радійників, можливо, у них немає такого упередження серйозного, але мені здається, що вони не можуть допустити Безкоштовно зробити когось, допомогти зробити когось зіркою. Вони мають за це щось отримати, мені здається.
Тобто мені зараз віддати вам гроші, які ви мені заплатили?
Ну, може, покладіть сюди.
А чи є зараз якась схема, як українські виконавці ви бізнес заробляєте на життя собі? Яка у вас є зараз бізнес-модель?
У вас є пікалка в ефірі?
Автоматичний запікувальник матів у нас є.
Ми
Це єдина, це бізнес-модель.
гадаю так. Просто пишеш нові пісні, записуєш, інколи позичаєш гроші на запис, щоб потім повернути їх з концертів.
А я знаю, що ви ще комусь зараз винні за якийсь свій запис.
Я віддам. Я те слово, яке вже озвучила, і дам.
Я вам бажаю, щоб ви чим швидше той борг і віддали ті гроші. Це була Каша Сальцова з гурту «Крихітка». Дуже дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую за запрошення.
Щоб вислухати позицію сторони, яка виступає проти української музики в українському ефірі, ми запросили до нас в студію представника Асоціації виробників російської пісні та пляцків Віктора Циганова. Пане Вікторе, дякую, що ви до нас прийшли.
Спасибо, что пришли.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що в українських радіо збільшиться
Здравствуйте.
Как вы относитесь к тому, что на украинском радио поднимут квоты украинской музыки до 75%?
кількість української музики до 75%?
Спасибо за вопрос. А мне, как представителю русской песни и пляски, кажется, что это просто нонсенс. Какая украинская музыка? Кто ее придумал? Ваши бендеровцы у власти? Это обижает русского слушателя. Это обижает производителя русской песни и пляски и ставит их просто в неравные условия в сравнении с украинскими.
Тобто на рівні умови. Це українська музика в Україні.
То есть неравные условия. Это же нормально, когда в Украине есть украинская музыка.
<laughs> Украинская музыка. Не смешите мои искандеры. <laughs> Как вы себе видите, на украинском языке будет звучать потрясающая русская песня «О боже, какой мужчина!»
О, Господи, що за легінь?
Пожалуйста, не пойте. Не пойте, вы издеваетесь над русским языком. В Украине не должно быть украинской песни. Вы пытаетесь навязать здесь свой хунтопоп, укроподжаз или хохлорок?
Але це ж просто українська музика.
Так это же просто украинская музыка.
У нас и так недобор украинских слушателей русской музыки. Еле-еле выполнили план по Кобзону и Стасу Михайлову. Билан – полное снижение показателей. Кто такой Тарзан, вообще забыли. Артист ушел сниматься в порно. Как мы выполним план, если появится украинская музыка?
Зрозуміло. Нагадаю глядачам, що у нас в гостях був представник Асоціації російських виробників пісні і пляцків Віктор Циганов. Пензлюй звідсика, поки тебе шляк наглий не трафив.
Спасибо за разговор. До свидания.
Спасибо. Спасибо.
Пензлюй.
Очень содержательная беседа.
Та, пензлюй.